Самі організували, самі пройшли, показали всій Україні, нашим житомирянам, що ми єдині, що ми не окремо якесь місто, так, а ми любимо, ми цінуємо наші традиції, нашу культуру, тому що ви пам'ятаєте, що вишиванка – це наш генетичний код українця. І знаєте, що нам би хотіли сказати від всіх, хто от прийшов, що, друзі, давайте одягати вишиванку не тільки на день вишиванки, а щодня. Щодня будемо ходити на роботу, в парк, на пляж. Накупляємо собі їх по 10 штук замість якихось простих рубашок, тому що насправді це круто, вишиванка — це кльово. І якщо ви пам'ятаєте, що якісь років 5 тому назад, то навіть 5 тому років назад, то одягав вишиванку, казали, що фашист. За славу Україні те саме говорили. Зараз, слава Богу, ми прокинулись і тепер це наша гордість. Тому ще раз давайте привітаємо один одного з цим прекрасним святом, з Днем нашої української вишиванки. Слава Україні, друзі! І аплодуйте, похлопайте.
Героям слава!
Ну і власне на... Да.